Листи в Україну я писав пізньої осені дев'яностого року. Такий цикл із двадцяти віршів. Ось ситуація, власне, такого трохи нахабного українця, який навчається в Москві і, і пише а, якісь такі уявні, уявні листи до уявного свого друга, друга поета в Україні, якому в цих листах розповідає про свої ніби московські пригоди, відчуття, переживання і все таке інше. Насправді цієї незалежності в нашому суспільстві все більше. Тобто я дивлюся на цей процес з величезним терпінням. Я хотів би, щоб це все відбувалося моментально, швидко, тому що а, все-таки людське життя занадто коротке, щоб дозволяти собі такий сповільнений темп. Але з іншого боку, ну, це історичний час. І я думаю, що найсуттєвіше, що з нами відбулося, це е, різка незгода е, з тим, щоб е, перебувати в рабстві. Ось е, свобода як самодостатність е, усе таки визначає е, те, що з нами відбувається.
Ви там говорите, що мрець ніяк не хоче лягти в землю, то він і досі не захотів.
Угу. Угу.
Але чи є речі, які там справдилися, на ваш погляд?
Е, то може відповідати віршем? Скоро свято. Вся столиця російська закипіла так, мов повстали гнані і голодні. Я собі нагадую псиська, що натрапив на слід цитрин, бананів. І спрямований чітко, як у безмежність. Я собі здаюся майже трамваєм. Нам, їй-Богу, потрібна вкрай незалежність. Торгувати з Кореєю, Парагваєм, Палестиною, Хіною, Барбадосом, у портах над Понтом, Херсон, Одеса.